Масштабна антикорупційна операція. Викрили на хабарях чинних народних депутатів, посадовців та представників бізнесу. За допомогу в отриманні підрядів землі та коштів під відбудову топ-посадовцям обіцяли квартири, гроші та навіть криптовалюту. Нині правоохоронці зафіксували три правопорушення. Працювали спільно Національне антикорупційне бюро, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм.
Всього у трьох епізодах підозрюються два чинні народні депутати України, керівниця держпідприємства, власник приватного товариства, директор компанії. Дії осіб кваліфіковано за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Операція з викриття проходила у співпраці з топ-посадовцями та під контролем детективів Національного бюро і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Слідчі дії стосовно народних обранців проводилися за погодженням та за сприяння Генерального прокурора. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до вчинення викритих протиправних дій.
10 років тому почалась відважна і героїчна боротьба, яка триває і досі. Сьогодні День гідності та свободи. До алеї Героїв Небесної Сотні приходять родичі загиблих майданівців, аби вшанувати їх. Окрім цього, в Українському домі триває виставка під назвою «Заряджені гідністю та жагою свободи». Які артефакти там представлені, розпитаємо у моєї колеги Лідії Середюк. Лідо, про що розповідають люди на Майдані? Що ти чула і бачила?
Ларисо, насправді у людей, які сьогодні приходять на Алею Героїв Небесної Сотні, дуже мало слів і дуже багато емоцій. Українці сьогодні пригадують, як 10 років тому події змінили хід історії України, адже ще 21 листопада 2013-го тут зібралися близько 1500 студентів. Згодом Майдан побачив розстріли, небачену жорстокість з боку силовиків, розгони майданівців, і сюди вийшли мільйони. Присутні тут саме на Майдані не стримували здебільшого сліз, і переважна більшість навіть відмовлялися від камери, бо для них було дуже боляче згадувати. Переважна більшість із них втратили тут на Майдані своїх синів, братів, друзів. Але я пропоную послухати деяких людей, з якими вдалося все-таки поспілкуватися.
Я думаю, що коли тут все сталося, це був перший крок до того, щоб ми захистили себе як нація, як народ, в принципі, як країна. І, на жаль, 10 років я не можу усвідомити сьогодні, що пройшло 10 років і що наша боротьба вийшла на такий рівень, що Ми втрачаємо щодня просто страшно називати цифри, і вона має закінчитися тим, що ми це зробимо.
Я щороку приходжу, що восени, що в лютому місяці. Гадаю, що це гарне місце для того, щоб подумати, чим ми займаємось в нашому житті. Особливо зараз.
10 років тому українці чітко визначили свій вибір і чітко сказали своє європейське майбутнє. І от як виборювали українці 10 років тому на Майдані це майбутнє, пригадували сьогодні в Українському домі. Там організували виставку з артефактів Майдану. І чим супроводжувалася ця боротьба? Виставку розгорнули аж на 3 поверхах. Там були різноманітні елементи побуту майданівця і каски, якими вони захищалися від беркутівців. Це і бруківка, якою жбурляли і також захищалися від зброї беркутівців, щити, склад, також фрагменти барикад, картини, написані вже після Майдану, відео, світлини. І, до речі, дуже багато знакових людей сьогодні були на цій виставці. Це і військовослужбовці, і історики, і студентство, і також переселенці із окупованих населених пунктів. А ще, знову ж таки, родини, які втратили своїх рідних на Майдані під час Революції Гідності. Я пропоную послухати зараз ці слова.
Емоції дуже хвилюючі, тому що дуже багато знайомих у нас жили колись в Бахмуті. І ми зараз поєднуємо 2014 рік і 2022-2023 роки, коли тоді хлопці, дівчата з Бахмуту були тут у Києві, а потім цього міста майже не стало. І це дуже страшно, дуже лячно, і хочеться, щоб цього більше не було ніколи у нас.
Ну, це спогади, дуже щемливі спогади, коли все це починалось, це було все на наших очах. У нас син був учасником Революції Гідності, він ще студентом був, він бігав на Майдан ночами, коли метро не ходило, потайки. От, і була навіть шишка на лобі від резинової кулі. Потім після Майдану він пішов воювати на фронт, ще будучи студентом, загинув в Маріуполі. У 22-му році в складі полку Азов захищав Маріуполь. Тому це спогади такі дуже, як особисті, так і загальні.
Емоції поваги, подяки до учасників Євромайдану, Революції Гідності. Схиляю голову перед рідними Небесної Сотні. Їхня заслуга, що ми вирвались. Ми би зараз не вирвались. Зараз, якби ми тоді з трудом. Я пишаюсь, що я один з небагатьох був військовослужбовців офіцерського складу, які переконували, що народ робить правильно, треба бути з народом, що армію не можна ні в якому разі, що Збройні сили тільки від зовнішнього, від Росії. Всередині це треба триматись народу і прориватись на свободу.
Та я думаю, що Майдан не тільки для мене, а й для більшості українців, особливо патріотичної цієї частини, це дуже важлива віха у нашому житті. Майдан – це був таким котлом соціальним, який переплавлював населення у народ. Майдан – це була таке явище, яке будило у кожному українці оце почуття гідності. І люди починали розуміти, що гідність може стояти тільки на свободі. Тому в першу чергу це такий факел свободи, смолоскип свободи для мене цей Майдан.
Усім присутнім на цій виставці пов'язали стрічки з таким українським стягом та стягом Євросоюзу. І, до речі, дуже символічно, що така стрічка на мікрофоні П'ятого каналу, бо медійники висвітлювали ці всі події наживо і безперервно. А нині продовжуємо пригадувати, яким був історичний день 10 років тому, і продовжуємо гартувати себе, бо ця боротьба все ще триває. Ларисо.
Лідо, дякую тобі за включення. Прекрасні коментарі ти записала. Наша Лідія Середюк про виставку артефактів в Українському домі і взагалі про настрої десятиріччя Майдану Революції Гідності.